Не вирок, а лише виклик. У Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями лікарі вкотре привертають увагу до проблем попередження раку, адже злоякісні пухлини – біда навіть для сучасної медицини. За смертністю це захворювання посідає друге місце після серцево-судинних. Щодня в області реєструють з десяток нових випадків, а за рік ця недуга з'являється у майже 4 тисяч прикарпатців, здебільшого тих, кому за 50. І все тому, що обстежуються нерегулярно.
Дані люди в багатьох випадках, враховуючи і стан нашого суспільства, звертаються по медичну допомогу в крайніх випадках. І це населення в першу чергу випадає з поля зору так званих онкопрофілактичних оглядів, які в деякій мірі можуть покращити саме вчасну діагностику раку. Від вчасності діагностики залежить і якість лікування, і віддалені результати її лікування, і навіть вартість того ж самого лікування.
Лідер серед онкозахворювань у жінок – рак молочної залози. Підступну недугу зазвичай виявляють ще на профоглядах, як і більшість пухлин, які можна діагностувати візуально. Тож часто чують страшний діагноз саме ті, хто зволікає з візитом до гінеколога, бо не нарікають на здоров'я, аж доки не опиняться на лікарняному ліжку.
Були проблеми, була велика кістома і були лімфоузли. Я трошки затягнула з тою операцією. Ну, але то так. Мене не турбувало. От якби турбувало, я би була скоріше зверталася, а мене не турбувало, аж поки не виросла велика кіста.
Медики переконують, більша половина онкохворих живуть 5, а то й більше років. Однак успіх лікування напряму залежить від вчасної діагностики. Тож безупинно радять обстежуватися як мінімум раз на рік.